Більше 70 тонн гуманітарної допомоги КМДА відправила у зону АТО. На підтримку столичних військових місто надало дизельні генератори, обігрівачі, деревину для бліндажів і шанців. Загалом вартість матеріально-технічних засобів перевищує 2 мільйони гривень. Все було зібрано упродовж 20 днів після того, як військові звернулись по допомогу до мера столиці Віталія Кличка. До речі, це вже друга партія гуманітарки бійцям від Києва. Дві вантажівки відправили у зону АТО 23 вересня. Машини з допомогою надійдуть військовій частині, яка дислокується у Бахмуті на Донеччині.
За місяць ми зібрали все, що вони просили. Це близько 70 тонн грузу. І це і тепловентилятори, і генератори, і випрямителі, все, що і це ліс необхідний для того, щоб трохи тепліше було в окопі чи в бліндажі. Все, що їм необхідно для того, щоб якось пережити цю зиму.
70 найменувань, які це тільки самі необхідні речі, які потрібні нам. Наша задача, щоб ми зберегли наш суверенітет, нашу цілісність, і ми спроможні це зробити, а з такою підтримкою ми це зробимо якномога швидше.